Створювати новорічний настрій заходилися у Черкасах. У місті почали встановлювати ялинки. Новорічні деревця вже стали окрасою площі Богдана Хмельницького та Т Р Ц «Хрещатик Сіті». Незабаром красуватимуться вони й у сквері за облдержадміністрацією, і поблизу Палацу молоді. А ось міську та обласну ялинки встановлювати поки не квапляться. Чому, знатимете за мить.
Там немного, немного модернизировалось, именно проблеска больше будет.
Це монтажник Віталій вже мудрує з ялинковою гірляндою. До цього зі своїм напарником, каже, вдягав на ялинку маківку та розвішував іграшки. Найскладніше позаду. Розповідає, знадобилось два дні, аби встановити металевий скелет та нанизати штучні гілки. Ялинка на Дружбі до вподоби багатьом.
Подобається на Дружбі народів тут ялинка. Ну, завжди якось вона чимось унікальна по-своєму.
А ось біля торгового центру «Хрещатик Сіті» зелена красуня кілька днів вже радує перехожих, хоча також штучна. Як і минулого року, її в місті встановили однією з перших.
Чесно говоря, мені подобаються природні, не іскусственні. Я думаю, що в центрі в нас буде настояща ялинка.
У центрі Черкас ялинки будуть живі, кажуть в оргвідділі міськвиконкому. Щоправда, поки не знають, чи встановлюватимуть зелене деревце на Театральній площі, бо, мовляв, її там реконструюють. А от на Соборній новорічна ялина точно буде. Тут ще десять днів тому монтували металевий каркас. Тепер нарешті взялись робити гілля з ялинок. Обласний керманич обіцяє, цьогоріч зелена красуня буде незвичайна.
Сьогодні ведеться технічна робота. В цьому році ялинка буде не така, як завжди. Крім того, вбрання цієї соборної площі буде також відрізнятися від усіх років. І будуть задіяні тут усі будинки, які знаходяться навколо.
Невдовзі встановлять новорічні ялинки у сквері за облдержадміністрацією, біля Палацу молоді, а також у мікрорайонах. Головне, аби настрій людей налаштований був на свято.
Сумні ялинки, такі як в Києві. Ялинка, по суті, розібрана, її немає. І свято, свято, я думаю, буде лише тоді, коли ну, ця влада почує свій народ. А я розумію так, що зараз вона його не чує і не хоче чути.
Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.